Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо розглядати погоду на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, так, для тих, хто тільки підписався на наш канал, не зрозуміло, як це ми розглядаємо, але вже на двадцять шостий рік погоду і можемо щось прогнозувати і шукають помилку в наших гороскопах погодних. Немає помилки на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми складали такі погодні гороскопи у дві тисячі двадцять четвертому році восени. І знову ж таки восени ми вже на наступний рік складаємо ці погодні гороскопи для того, щоб зразу ж вже бачити загальну картину, загальні тенденції погодні. Ми не говоримо про те, що буде плюс одинадцять, мінус тринадцять і ще десь якась пого-, температура буде. Ми говоримо про загальні тенденції для того, щоб знати, в який період підготуватися до холоду, в який період краще посіяти насіння на розсаду, коли його висадити, ту розсаду. Все це повинно бути завчасно сплановано, і ми це з вами робимо вже не один рік. Отож, для тих, хто тільки початківець в цих справах, можете послухати, якщо є питання, задавайте. І я ще раз нагадую, що це у нас прогноз погоди на листопад дві тисячі двадцять шостого року. І для тих же, хто тільки починає вивчати цю тему, нагадаємо, що основну погоду у нас на Землі творять такі планети, як Марс, Венера та Меркурій. Подивіться, планети Сонячної системи, вони найближче знаходяться саме Марс, Венера та Меркурій до Землі. Отож, вони тут і нам створюють конкретні погодні умови, наші кліматичні зміни, все це вони нам допомагають на Землі малювати з допомогою енергій, а енергії вони беруть саме від знаків зодіаку, в яких, в яких вони сходять, знаходяться в певний час. Отже, давайте розглянемо погоду на листопад двадцять шостого року, і тут ми з вами ось таку цікаву картину бачимо. Нагадаю, що сонце теж має важливе значення для погоди, але в першу чергу тут тепло. І в цей час, у листопаді, якраз сонечко буде зайняте теплом, весною, прогрівом саме південної півкулі, а в північній півкулі це вже холод, це вже зима, це вже зимова спячка починається. Отже, давайте на листопад подивимося, де буде сонце. Сонце буде в знаці Скорпіон в перших двох декадах, і потім перейде в останню де-, в останній декаді в знак Стрілець. Але взимку знак цей дає, якщо він один і сонце в ньому, то, е, дає в основному суху та морозну погоду.
Але додаємо основні тепер планети, які нам роблять погоду. Отже, Марс буде знаходитися в знаці стихії вогню до двадцять шостого листопада, а потім перейде в знак Діва. Будьте уважні, я вже знаю, що хто нас давно дивиться, вже запримітили цей колір і знак зодіаку Діва. Це знак стихії землі, це холод, це морози. І вже будуть собі знати, що робити далі, і ми зараз про це будемо говорити. Наступна планета, яка відповідає за погоду на Землі, це Венера. А Венера буде в знаці Терези, і це знак стихії повітря, вітерець. Меркурій в знаці Скорпіон, а це значить це стихія води, це опади. Як, як видно з цієї таблиці, саме головні планети, які відповідають за погоду, Марс, Венера та Меркурій, мають, бачите, три у нас стихії, і вони майже збалансовані. І тут повинна бути спокійна, тепла погода, і тут не повинно бути якихось холодних періодів, навіть бабине літо буде. А ось уже остання декада, Діва, вона нам дасть можливість вже почути зиму. Діва – це холод, це мороз. І якраз двадцять шостого листопада, якраз Марс, який дає тепло, він перейде в цей знак, холодний знак. І тому якраз вже остання декада, це вже у нас буде зимова погода поступово проходити на землі. Це загальні тенденції для північної півкулі. Йдемо далі. Скажете мені, що ж, а є ще червоний колір і стихія вогню, це Юпітер, Сатурн, Нептун. Це далекі планети від Землі в сонячній системі, але вони можуть тільки трошечки впливати на погоду. Це крапили, краплинка така, Юпітер в знаці Лев. Так, трошечки буде давати баланс цієї енергії, енергії на Землю. Але Сатурн та Нептун знаходяться в Овні і ретроградні. При ретроградності ми помітили вже цю тенденцію, ніяких впливів на погоду вони не мають. Далі Уран та Плутон будуть знаходитися в знаці стихії повітря, а повітря – це вітер. Буде вітерець, і це добре. Хоча Уран та Плутон більше впливають на соціальні питання, але Плутон несе холод. І якби він був в знаці стихії Землі, то дійсно було би дуже прохолодно на Землі. Чорний місяць та білий місяць, вони особливо не грають роль в погоді на Землі, але все-таки теж можуть трошечки щось додавати. Якраз Козоріг, чорний місяць в Козерозі, це знак стихії Землі, холод, білий місяць в Терезах, а це значить стихія повітря.
І повертаємося до всього прогнозу погоди на листопад двадцять шостого року. Як бачимо, у нас перші дві декади – це більш-менш нормальна така осіння погода з поверненням бабиного літа. І остання декада – це вже прихід зимових холодів. Це тільки початок, і нагадаю, що якщо написано двадцять шостого, тут в даному випадку двадцять шостого листопада перехід в Діву, це не значить, що саме двадцять шостого буде. А це значить, що за тиждень або після цієї дати тиждень почнуть працювати ці енергії в повну силу. Поступово всі погодні і не тільки погодні явища на землі проявляються, і це все у нас якраз по законам божественним все це йде на землю, на землі всі події так стаються, все продумано, все дуже гарно, божественна картина така вимальовується на місяць листопад дві тисячі двадцять шостого року. Аналіз ми зробили по західній астрології. Вона найкраще працює саме в північній півкулі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми сьогодні розглянули основні тенденції погодних змін, аномалій різних саме на листопад дві тисячі двадцять шостого року. Хай буде в ваших будинках, в ваших оселях тепло, затишно, гарна погода на душі, в сім'ї, в родині вашій. І на вулиці ніяка погода не впливає на вашу родину. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашій, на нашому каналі у нових відео.